Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. Це магазин Sinsay. Сьогодні покажу вам багато цікавих та потрібних речей для дому. Приємного перегляду! Килимок для ванної кімнати 269, 119, ось такий варіант 40 на 60. Чорний з надписом 169. І такий гладенький сірого кольору 119, 60 на 40. Смарагдовий з візерунком 219. Є ще ось такі варіанти травка, м'які килимки 189. Колір зелений, сірий, темно-сірий та бежевий. І є ще ось такий цегляний. Маленький комод на дві шуфляди в дитячу кімнату. Ціна 269, рамочка в такому стилі 119. Ще є подушка за 219, 40 на 40. Та наволочка на подушку 219, 45 на 45. Подушка м'яка 269. Такі класні м'які пуфики для діток 599. Матика з ведмедиками, коробка для серветок 159. Коробки для зберігання 149. Плед принцеси 130 на 160, ціна 340 гривень. Рамочка для фото 340. Дзеркало 150. Декоративна підвіска 169. Поличка 270 дерев'яна. Дитячі пледи 140 на 2 459. Є з машинками, зірочками і для дівчинки. Плед дитячий покривало 2,10 на 52, ціна 519 гривень. Пуф м'який для сидіння 459. Килимок, розмір не вказаний, 150. Ось такий варіант є килимка, круглий. Ціна акційна жовтим цінником 340. Килимок для комп'ютерної миші 119. Тримач для кабеля у вигляді тваринки, тут ціна вказана 69 на загальному ціннику, а тут уже переклеїли 189, тому ціни орієнтуйтесь по своїх магазинах. Чохли для телефону в асортименті 169, Hello Kitty 189 для iPhone 13, 14, 119, корзина для зберігання 99. Чохли для взуття силіконові 2 штуки 219. Накладки для ніжки меблів 69 у трьох кольорах.
Подушка м'яка, кругла 269, 999 плед смарагдового кольору, 1,80 м на 2 подушки до комплекту 340, 45 на 45. Наволочки для подушок 119, 45 на 45. Такий варіант 119, 149. Є молочного та коричневого кольору. Ось така в плямки м'яка 189. Подушки великі круглі по 269 у трьох кольорах. Дуже така красива осіння рамка, м'яка 129 і коробка для зберігання. Гарно виглядає такий комплект 219. Рамка для потрійного фото 149, світла та темна. Свічка жолудь дуже приємно пахне 240. Ось такі варіанти свічок теж гарно пахнуть, приємний аромат 239. Підсвічник 79. Маленька свічка гном 79. 119 ось такі варіанти, залиті у склі. Кругла подушка для сидіння 119. Така яскраво жовта з зав'язками, дуже гарно набивна. 189, 45 на 45. Чохол для одягу 169, 120 на 60. Коробка для зберігання тканин з замком 269. Ось так виглядає 39 на 29 та на 20 см. Чохол для одягу знову 60 на 80, 2 штуки упаковка 79. Тут також два чохли для одягу різних розмірів 219. 79 чорний колір, 2 штуки 60 на 80. Зеленого кольору 60 на 80, 2 штуки, ціна 99. Ось такий варіант 119, 32 на 32, висота 12 см. Це така тканинна тумбочка на дві шуфляди. Є у двох кольорах, ціна 269. Вішалка у шафу. Також два відтінки в наявності 219, 30 на 30 та на 77. Свічник 169, вішаки 169, 5 штук. Ось такий великий 240.
Поличка кухонна 270 на два відділення і ще знизу можна поставити щось. Ось така для спецій 270 у двох кольорах. Золотиста підставка 170. І такий листочок є за 170. Таця сервірувальна 340. Блюдо скляне листок 219. 289. Ось така величезна тарілка красивого відтінку. Набір приборів 169. Склянка з золотим обводком 119. Тримач з поличкою для паперу 240. Килимок у ванну кімнату 459. Органайзер на 4 відділення 340. Тримач для паперового рушника 389. Коробка пластикова для зберігання 220, чорний та білий колір. Є ще ось такий варіант 220 також. Стакани пластикові для зубних щіток 119. Дозатори також пластикові по 149. Є ще скляний варіант 219 дозатор та склянка 149. Набір дитячого посуду 220, стіч 169, Мікі Маус 169 по 3 предмети. На цьому у мене все. Я дякую вам за перегляд, бажаю вам гарних та вдалих покупок та спокійного дня.